Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. До Основ'яненка.
А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбія пошли. Молитва.
Борітеся, поборете, вам Бог помогає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Кавказ.
Аж до моря запорожці степ широкий вкрили. Гайдамаки.
Учітесь, читайте, чужого навчайтесь, та свого не цурайтесь, і мертвим, і живим, і ненародженим.